Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас шістнадцяте липня, Київська область. Буду копати ранній сорт картоплі, подивлюся, що тут разом покажу вам, тому що мене запитували в коментарях за білоросу. І написали, вона майже всіх цього року не вродила. Я свою копала двадцятого червня, дивилася, так була вкопала корчик. Там було так непогано, але дрібна. Ой, тому я хочу зараз подивитися, вкопати на обід картоплі та й разом глянемо. Вона ось так уже сохне. Це вже майже вісімдесят днів від посадки. І, як ми знаємо, вегетативний період у білороси п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Скоро будемо копати, що там казати. Ще недільки дві-три, ось так вона є зелена, є десь, десь вже трохи бадилячко підсохло. Хочу наламати кукурудзи, покажу вам, що в нас родило із розсади. Так, ну помідори це вже в нас давненько плодоносять. Так, а де в нас тут? Я лопату не взяла, ні? Взяла. <laughs> Мене ж, я ж не можу пройти повз цих кабанчиків. Дивіться, які тут у нас вже кавуняки. Куди заперла цю лопату. Так, пізні сорти ще зелені, та й рив'єра ще зелена. Сорокадневка зелена, а ось білороса, вона мене завжди рання. Яку б я не садила на ранню картопельку, в мене білороса сама, сама скоріша. Ось тут ще зелененька така. Подивимося, є вона, нема. Я на ню крепко не сподіваюся. Дуже-дуже вона в мене давно, років п'ятнадцять. Мені сестра колись привезла, щоб я розвела. Ну, така смачнюча. Ой, а сьогодні ж ми очікуємо на дощ. Пообіцяли нам, що буде дощ. Чекаємо. Але як дивилася, якого лиха він наробив людям, то я й не знаю, чи я його вже хочу. Звісно, сухо, дощу потрібно, вологи немає геть. Ось зараз подивитися, яка тут, дивіться, твердо. Ой, божечко. Слухайте, щось там є. Невелике. Так, невелике. Ой, іди. Відгорну я її. Бур'ян потроху стає рости. Але геть погано. Хотілося б, щоб він хоч трохи прикрив цю картоплю, щоб вона не пеклася на сонці.
Як же ж вона мені подобається, білороса. Яка ж вона смачнюча. Так, слухайте, то є тут картоплі, не знаю, яка вона велика, невелика, але вона є. Ого, рясна яка. Минулі роки її геть було небагато. О, о. Так, вона не така велика, як має бути. Вона така величезна родить, гарна. Тепер я розумію, чому мені писали, що вона в цьому році дуже зарані посохла. Ну, дивіться, в нас ці роки фітофтора, альтернаріоз, потрібно картоплю обробляти, тому що дуже ці роки б'є ці хвороби картоплю. Тому вона зарані сохне. Завжди дивлюся по своїй картопельки, потрібно її обробляти чи ні. Так, ну що тут? Підніму вище. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять. Ну, це таке дрібненьке не рахуємо. Ну, що сказати? А тут ще є. Зараз ще копну, можливо, не всю вирила. А вона ще шкребеться. Дивіться. Вона ще шкребеться. Вона ще росте. Ось так. І майже вже вісімдесят днів з того часу, як вона зійшла. Не дуже така велика, але є. Ну що, зараз ще кукурузки. Ой, нам і на обід. А, ще, дивіться, бачите? Ще є. Ось так. Ще одну. Нам з чоловіком. Ой, як кусається ця. Ой! Ну це ж треба дочекатися. Хотіла вам показати, я не знаю, як, ай, як воно зветься, ця малеча вредна, кусюча. О! Ну, капець. Ще й розрізала. Дивіться, скільки її є. Ну, то що сказати? Я вважаю, як ці роки в нас такі важкі та складні. Ой, зловила. Вразливим не дивитися. Воно ще й мене за ногу вкусило. То ще й непоганий врожай. У нас так фух, в травні заливало.
Зійшла вона у нас дуже швидко, за десять днів, вся картопелька. Я показувала, що я роблю. Садили ми її в один день дев'ятнадцятого квітня. Якраз встигли, ми спішили, тому що двадцятого у нас була Пасха, Великдень. О, мені писали в коментарях, то чому ж на свято? Не на свято, ми в суботу посадили, а в неділю пішли до церкви. Роб-, робо-, робити не гріх. Ми зарані її посадили. Вона, знову скажуть, так не буває за десять днів. Ми її гарненько підготовлюємо до, за місяць. Тому в нас так гарно швидко сходить. Головне, щоб попасти садити в теплі дні. О, до цвітіння я її профілактично обробляла. Так, що тут у нас? Кукурудза каже. Треба дивитися, бо ще є, яка недозріла, щоб її не перевести. Фу. Ох. Ой, дивіться, яка ж вона. Я вам покажу, яка ж це краса. М. Як же її полюбляю. Наламаю і мамі завеземо. Вона в нас також ласунка таке дуже любить. Так, дивлюся, картоплю всю й варити не буду, бо нам двом з чоловіком це буде й забагато. Ми її скільки не з'їмо. Ой, одною рукою погано. Садила різні сорти на розсаду. Ось так полюбляю, щоб таке вже було гарненько зріле. Ще помідорчика зірву. Мене запитували в коментарях, що це за помідори в мене. Які ось так уже плодоносять. Який це сорт? Ой. Це сорт Фатіма. Ранні, величезні, дуже смачні. Ось які вони. Вони мене щороку самі перші плодоносять, але є не тільки вони. Тут уже у нас і низькорослі, кібіць уже.
Але це найсмачніше. Радочка, ти вже зморилася тут зі мною на городі. Ходім. Ходім. Давай. Тож сьогодні сонечко не пече. Буде дощ чи ні? Хто його знає. Такі його хмарки. Щось таке. А воно ще й виясняється. Мало бути за годину дощ, напевно, його й не буде. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі!